Не віриться, що ти купив. Я так давно її хотів.
Ну, у мене є зв'язки.
Та ну, твій кузен Ларі нічний менеджер у відділі іграшок. Звісно, він не в банді.
А ну дай.
Ні-ні-ні, вибач, вибач, віддай, віддай.
Що ж, може, почнімо з цієї?
Відеогольф? Супер. Завжди було цікаво, як 70-річним живеться у Флориді. Ти що, бери гру, де треба підривати і таранити повій. Погнали.
Добре, але потім гольф.
Привіт.
Привіт, що робите?
Тестуємо нову приставку для ігор.
О, уроки вже зробили?
Зараз грають не лише діти та лузери.
Брудна хвойда.
Що?
Він до гри говорить. Ти ж до гри говорив.
Ні-ні-ні, вона не хвойда. Не хвойда, віддай, віддай, віддай.
Не хочете ти на дворі?
Ні за що. Найкращі 500 баксів, які я витрачав. До речі, як побачимо кузена Ларі, покажи йому лівчик.
$500? А це не забагато для іграшки?
Це не іграшка, це новітня ігрова консоль. І я дуже-дуже її хотів.
А я дуже хотіла чоботи від Прада.
Ти сказала дуже лише раз.
Але я не купила їх, бо почувалась би винною, що витратила стільки лише на себе. Знаєш, тепер, коли є ми...
Сонце, це ж для нас. Дай їй джойстик.
Ні-ні-ні.
Дай!
Ні, прошу, дай. Отак.
Треба радитись, перш ніж робити великі покупки, особливо такі легковажні.
Що? Легковажні? Це необхідно, як повітря і кисень. Плюс це сімейні веселощі.
Я переїхав ще дві хвойди. Ой, це була листоноша. Привіт, повна торба грошей на соцзабезпечення. Бабуся знову їстиме собачий корм.
А нащо шампанське? Вийшло?
Вийшло.
Вітаю.
Дякую.
Як чудово.
Так, я старша заступниця редактора журналу «Життя вдома».
То відкоркуємо шампанське. Хлопці Одрі підвищили на роботі.
Вітаю.
Молодець.
Відійдіть!
Ми ж граємо, що ви робите?
Боже.
Вони щойно її купили, втягнулися.
Так, тільки Джефу не показуй. У 90-х він був просто одержимий Пекменом.
Мабуть, він так зрадів підвищенню.
Та ні. Кілька днів тому він втратив клієнта, і я думала, що він зрадіє, що я зароблятиму більше.
Ну, Джеф трохи мачо, знаєш. Може, він боїться твого успіху.
Мабуть, це просто невчасно. Не варто було хвалитися відразу після його невдачі.
Ми забуваємо, що часом чоловіки такі чутливі.
Здохни, хвойдо, здохни.
Так, завалив!
Так.
Так.
Словом, у мене таке вже було. Я придумала дещо, що допоможе згладити кути з Джефом.
Ну, якщо вже так, то, мабуть, треба ще трохи.
Боже, ні, не це. Це тільки якщо я зробила щось дуже погане. Або якщо з нами має пожити моя сестра.
От чорт, знову забрала гаманець. Не путер, а драйвер. Це основна ключка.
Ага.
Тепер вистав і відведи назад. Повільно, а тепер вдар того чувака по голові. Бам-бам-бам! Так, не соромся.
Забрав, забрав Камаро.
Хлопці, я йду в перукарню.
Знаєш, ти була права. Ти права. Варто радитись, перш ніж витрачати багато грошей.
Рада, що ти згоден. До зустрічі.
Стій. Не хочеш сказати, у яку перукарню ти йдеш?
Ти серйозно?
Так, це дорогувато.
Я йду до Філіпа, як завжди.
І що, тебе фарбують у два кольори?
And you get what, a two-color process, maybe a little conditioning toner at the end.
Може, потім ще трохи тонують?
Так.
And that plus tip is how much?
Скільки це з чайовими?
На гарний колір цінник не вішають.
I bet Philippe can.
Думаю, Філіп вішає. Десь близько 200.
Probably close to 200.
Де ти вже набрався?
Я не розкрию джерело.
My source.
Расселе,
Оце розказуй тобі.
тобі треба йти.
Не можу, у нас тут якраз мега-гра.
Тобі треба йти.
От і допомагай людям.
Чому ти послухав поради від Рассела? Його найдовші стосунки – це 3 приватні танці підряд.
Знаєш, витрачати стільки на зачіску лицемірно.
Я не можу сама фарбуватись. Я давно ходжу до Філіпа.
А я грав в ігри до зустрічі з тобою.
Тому ми так довго не зустрічалися. Слухай, тут річ не лише в зачісці чи в грі, а в тому, що ми витрачаємо гроші, не порадившись.
Yeah, you're right.
Ти права.
I guess you need money for our wedding, our honeymoon, and a flat screen TV.
Нам потрібні гроші на весілля, на медовий місяць, на плазму.
Точно?
Так.
Як тобі така ідея? Щоб почати новий етап фінансової відповідальності, я сама пофарбуюся.
Добре, а я продам приставку Расселу з величезною націнкою.
Okay, and I will sell my video game system to Russell for an outrageous profit.
Класно працювати разом.
Так.
Так, я піду в аптеку, куплю фарбу для волосся.
Добре, сонце, я складу приставку.
Класно позбувся її. Граймо.
Я виходжу.
Добре, я закінчу гру. Так, усе. Тільки глянь.
Так, я пофарбувалась. Ось тобі дорогий салон. Як солітер?
Один в один, як приставка.
Знаєш, мені приємно йти на жертви заради нас і майбутнього.
Так, і мені. Ми хороша команда. Не треба багато витрачати, щоб бути щасливими.
О, ні.
Що це? Усі руки в ньому.
Так не мало бути.
Око пече, сонце! Око пече! Рятуй! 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 Добре. Що там сталося? Усе в коричневій фарбі.
Не коричнева, це вечірня секвоя.
Байдуже. Раковина, рушники і стіни в ній. Ти ніби вбила сім'ю шоколадних зайчиків.
Мабуть, забула змити, але я заплуталась. Не могла зрозуміти, як користуватися аплікатором, рукавички не налазили. І купи собі нову щітку.
Дозволь дещо сказати. Солітер відстій. Я все мухлюю і мухлюю, а виграти не можу.
Я хочу піти до Філіпа.
Ми обоє цього хочемо.
А ти забери в Рассела свою гру.
Сумніваюсь, що він її продасть. Може, ти покажеш кузену Ларі цицьку?
Я піду в душ. Стоп! Якщо я піду до Філіпа, а ти купиш собі гру, то ми нічим не жертвуємо заради майбутніх фінансів.
Ми багато чим пожертвували. Рушниками, шторкою, може, зором у правому оці.
Серйозно? Я думала, ми старатимемося як доросла пара.
Ми ще можемо. Можна пожертвувати чимось іншим.
І чим?
Більше ходити, менше таксі.
І можна ходити в музеї і парки, а не в кіно і на концерти.
Буде нелегко, але ми разом. Поцілуй.
Обережно, їдкі хімікати. Гей, знаєш, що ще веселе і безкоштовне?
На цю жертву я готовий піти.
А прямо зараз готовий?
Мені треба десь півгодини. Я кілька хвилин тому жертвував. Солітер дуже нудний.
Расселе, ти усю ніч граєшся досить.
Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні.
Ну що ж, я вдягаюся. Тобі краще грати у гру, ніж зі мною.
Забирай, мені це не треба.